Шановні гості, я цю жінку дуже часто бачу у нас на масових заходах. Виявляється, її чоловік у нас теж приймає активну участь. Він в житті нашої бібліотеки. Він ходить у шаховий клуб «Білий кінь», він приходить, бере книжки, він приходить на масові заходи, він допомагає нам, навіть нам нашу роботу робити і допомагав нам робити на конкурс фільм, буктрейлер називається. <laughs> Так от, я давно звернула увагу на цю пару, на цю дуже гарну, симпатичну, красиву жінку. І знаєте, що я хочу сказати? От спілкуючись з її чоловіком, я узнала їхній секрет. У них дуже багато дітей. Будь ласка, скільки?
Шість.
Шість дочок.
Два сина і чотири дочки.
Два сини і чотири дочки.
І шість внуків.
І шість внуків. Будь ласка, давайте поаплодуємо.
Я Таскира Низамудиновна, а по-русски Тася. По-грузински Ивано, а по-русски Вано. Я дуже вдячна колективу бібліотеки, що так для нас, людей поважного віку, так дуже мені сподобалося це. Бо сусідці кажу: «Ходім на вечір, нас запрошують в бібліотеку, а що там за тема?» Похилого віку. Вона: «Що? Який похилий вік?» Засміялася нам, а поважного віку це дуже точно сказано і воно трохи піддержує авторитет наш. Ну, душа, звісно, бореться, тіло бореться з душою. І сиві коси — це теж розкіш нашого віку, бо ми в житті знаємо, що не кожний і до сивих кіс дожив. А ми, слава Богу, живемо, ховаємо свої сиві коси, ще хочеться трошки молодою. Але я кажу, вірші писати не вмію, а пісень багато знаю і інколи виражаю свої мислі просто піснями. А вже осінь прийшла у наш сад. Ну і пісню я вам подарую про осінь, про нашу жизнь, що прийшла осінь. Із творчості Іона Суручану, якщо ви пам'ятаєте, був такий в радянські часи співак. Осень жизни нашей, мудрость и тоска, осень жизни нашей красит седина. Юность пролетела, молодость прошла, осень жизни нашей к нам пришла.
Лебеди летят, белые, как снег, и печаль мою носят. Лебеди летят, оставляя след, это наступила осень. Лебеди летят, помашу рукой, пожелаю на прощание. Чистые пруды, доброго пути, исполнения желаний. Доброго пути, чистые пруды, исполнения желаний. За окном сентябрь, падает листва, там за горизонтом теплые края, но мы остаемся в осени своей, провожая белых лебедей. Лебеди летят, белые, как снег, и печаль мою носят. Лебеди летят, оставляя след, это наступила осень. Лебеди летят, помашу рукой, пожелаю на прощание. Доброго пути, чистые пруды, исполнения желаний. Доброго пути, чистые пруды, исполнения желаний. І ще хочу вам розповісти, так як ми ось пишаємося нашим, можна сказати, національним нашим героєм нашого міста, Людмилою сином. А у мене в під'їзді є такий теж хороший хлопець, він ще є, дай Боже, з нашою молитвою він виживе. Дмитрій Нехороший, фамілія у нього така начебто, але він дуже добра дитина, дуже хороший син своїм батькам і дуже добрий батько своїм дітям. Дуже хороша, замечательна людина. І він постраждав, ну так як на війні солдати страждають. Він захистив своїм тілом случайного прохожого пенсіонера, який там не повинен був бути. І тут почалася бомбіжка, міна Влучила в бронетранспортер, там глиба желіза прямо на цього Діму. Він своїм тілом прикрив того чоловіка літнього. І він в дуже тяжкому стані. З 1 вересня по сьогоднішній день він в коматозному сні. Ми теж допомагаємо, ми збираємо і по дому, і так гроші, і вже счёт на його лікування. Він зараз в Вінниці лежить в госпіталі. Кажуть, що він прийшов до вже сознання, і перше, що він спитав, як мої сини, бо самий старшенький тільки в перший клас пішов, і попросив їсти. У ньому, ну, дуже, він дуже ранений. І мало того, у нього інфекція йде по організму. Ну, свіча горить. Наші серця, наші молитви материнські і чисто громадянські. Я думаю, що ми своєю аурою ми дамо йому шанс вижити і вернутися в наш строй. І зараз я вам подарую пісню «Димить туман». Вона не сьогоднішня, ця пісня, вона давня, но вона актуальна на сьогоднішній день, так як нашу неньку Україну рвуть на части, і, мабуть, ці пісні ніколи не переведуться, які будуть народ підтримувати. Давно-давно відплакали вдовиці, і дим війни зника у зморшках ран, а мати жде, і біль пече зіниці, димить туман, димить туман, а мати жде, і біль пече зіниці, димить туман, димить туман. Дістала знов із скрині вишиванку, що так любив носити син Іван. Зникає день в манливому серпанку, димить туман, димить туман, зникає день в манливому серпанку, димить туман, димить туман. На ній цвіте незламана калина, блакить озер і колосистий лан, і мати знов хова сорочку сина, Димить туман, димить туман, і мати знов хова сорочку сина. Димить туман, димить туман, день догора, як маки на світанку. Сорочка жде, коли ж прийде Іван. Не спить на сивих косах, димить туман, димить туман, і ніч не спить, не спить на сивих косах, димить туман, димить туман. Дякую вам.